Доброго дня, з вами Обозріватель Live, студія Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пан Андрій Римарук, ветеран війни на Донбасі, волонтер фонду «Повернись живим». Вітаю, Андрій. Хотів відразу поговорити про те, що зараз відбувається на Донбасі. Тому що дві доби у нас є інформація про втрати, вона трошки хаотична, скажімо так, якщо говорити про централізовані джерела інформації, тобто прес-центр штабу АТО. І е, начебто зараз ворог, ну, в принципі, здорово підсилив тиск на наші позиції. За твою інформацію, що там відбувається зараз?
Ну, тиск дійсно так підсилився, і він буде підсилюватись. І, на превеликий жаль, я можу спрогнозувати, що поза, бої, які були позавчора, які були вчора, вони такі самі будуть сьогодні, завтра і післязавтра. І під час навіть засідання Нормандської четвірки чи там чергової комісії Мінську, я не знаю, що там буде відбуватися, з моєї точки зору, повний маразм, воно ні до чого не приводить, на превеликий жаль, так само, як і те, те хлібне перемир'я. Його не існує, не існувало і не буде існувати до тих пір, поки ми не вийдемо на свій державний кордон з Росією. Ну, тоді вже можна буде сказати, що настав мир. А що відбувається на Сході? На Сході <clears throat> відбувається наступне. Противник досить активно почав обстріл наших позицій, хаотичний обстріл наших позицій, хаотичний наступ на наші позиції. Як на Луганщині, так і на Донеччині. Якщо минулого тижня це більш активний був напрямок біля моря, напрямок Новоазовська, напрямок Волновахи, то цього тижня ми маємо околиці Донецька і славнозвісний населений пункт Жолобок і Кримське, це Луганська область. Що все почалось? Позав, позавчора вечором, тобто вже вночі близько другої години, а не четвертої, як прес-служба подає, почався досить потужний обстріл одночасно на Луганщині, одночасно Красно... біля Донецька. Це Жолобок Кримський і Красногорівка. Це були най... дві найактивніші зони. Мінометний обстріл, артилерійський обстріл самохідних установок і наступ під прикриттям танків і тих самих мінометів. Всі наступи ми повідбивали, але досить великою ціною втрат власних військовослужбовців.
В принципі, сьогодні вночі ворог переключив свою увагу трошечки на іншу зону. Сьогодні вже вночі почав обстрілювати Бутівку, промзону, Кам'янку, Круту Балку. Тобто бачимо різницю, що спочатку південь, південь обстрілювався, потім північ.
Переключився.
Ну, ну, це в черговий раз, тобто артилерія переїжджає з одної, з одної частини в іншу частину, так само, як і було минулого тижня. Починають обстрілювати напрямок Волновахи, на наступний день обстрілюють напрямок е- Маріуполя. І причому <laughs> досить, досить так точно. Сьогодні, наприклад, обстрілюють перший батальйон, завтра обстрілюють другий батальйон, післязавтра третій батальйон. Ну, якби такий сценарій досить е- вже прорахований нами, але на превеликий жаль, все ж таки я сьогодні спілкувався, я навіть позавчора, вчора і сьогодні зранку дзвоню на Світлодарську дугу, не менш таку гарячу точку, з нашої точки зору, яка там не один раз була в сводках. От, хлопці кажуть, у нас взагалі штіль. Повний тихенький штіль. Навіть куля ніде не літає. Навіть стоїть у нас заборона навіть на простріл. От ми бачимо, що сепаратисти ходять собі так спокійно окопуються, ми не можемо шмальнути в їхню сторону. Тут у нас перемир'я, а кілометрів двадцять вверх, кілометрів тридцять вниз, там іде війна.
Тобто це, можна сказати, кошмарять, як говориться.
Кошмарі, вони підтримують локальний конфлікт. Тобто сказати, що вони підуть в, в, в повномасштабний якийсь наступ, ну це казки. Вони не підуть, бо це шалені втрати, у них немає, по-перше, такого ресурсу живої сили і такої, такого великого запасу боєкомплекту і техніки. Щоб піти повномасштабно, наприклад, там від е, Авдіївки, там, починаючи від Ясинуватої, закінчуючи Красногорі. Вони точечно можуть це зробити тільки виключно на одному напрямку, на якихось там п'ятдесяти кілометрах.
А взагалі оцього так званого армійських корпусів першого і другого, на твій погляд, який потенціал наступальний саме існує і чи є він взагалі без підтримки безпосередньо підрозділів офіційних Збройних сил Росії?
Е, він жалюгідний. Ну, по факту він жалюгідний. І, знаєш, я в свій час мав, ну, не так давно, буквально десь тиждень-півтора тому назад, розмову з одним командиром батальйону, він розказує таку цікаву історію. Каже, у мене от військовослужбовець просить, ну, командир роти просить ще одне Д Ш К. Я питаюсь, на що тобі Д Ш К? От мені треба, щоб вона мені ще прикривала цю ділянку. Він йому пояснив, дивись, навпроти тебе сиди, є чотири опорних пункти, на яких сидять по п'ять, по шість чоловік.
У тебе цю ділянку тримає твоя рота. Майже дев'яносто чоловік. Тебе прикриває рота вогневої підтримки. У тебе досить така цікава і небезпечна ділянка. Ворог може підвести живу силу, піти в наступ. Плюс по бокам у тебе сидять і перед тобою сидять розвідники. Тобто у тебе в оперативному, у своїх і в оперативному підпорядкуванні майже там сто п'ятдесят чоловік. Нащо тобі ще те одне Д Ш К? І от розумієш, тобто ми чудово знаємо, що перед нами стоїть послаблений ворог. Але в тилу, набагато далі в тилу стоїть регулярна російська армія, тобто з досить важким озброєнням. Якщо, наприклад, взяти приклад січня-лютого цього місяця, коли в сторону наших позицій ворог застосовував, ну, досить таку внушаючу зброю калібром двісті плюс, це там піони всякі і так далі і тому подібне. Оце вже дійсно так. У, на Сході й такої зброї ніколи не було, як і тих же самих саушок, і, і сучасних російських БТРів і танків. Ну, от, тобто у них десь в тилу вона стоїть, і коли треба, вони її застосовують. На превеликий жаль, що, коли треба, ми її не застосовуємо. Я на власні очі бачив, як тоді в січні-лютому до Авдіївки і Пісків підтягували ці піони, але вони так жодного разу і не відкрили вогонь. А хоча треба було б.
Ну, тобто з п'ятнадцятого року вони не застосовувалися. Це після Дебальцева, по суті.
Так.
А якщо говорити про інформацію, там ми до ефіру трошки спілкувалися про подачу інформації про втрати централізованими нашими структурами.
Ну, я не знаю, про це треба вже книгу писати, або там якусь докторську науку, якусь, <laughs> я не знаю, захист якийсь в інституті, диплом заробляти. Це цирк. З моєї точки зору, це цирк, і в черговий раз так само згадаємо грудень Світлодарську дугу, січень-лютий Авдіївку, а потім більш такі мілкі локальні конфлікти на Світлодарській, знову ж таки на Світлодарській дузі, на Луганщині. Метода подачі інформації, осві... висвітлення того, що відбувається на сході країни, вона є жалюгідною. І це дійсно все ж таки позорно. Тому що вчора виходить пан Лисенко, представник Міністерства оборони, який має володіти повністю стовідсотковою і вичерпною інформацією, заявляє, що кількість поранених у нас така, а кількість загиблих у нас така. Потім вечором прес-служба штабу АТО заявляє, що кількість зовсім інша, вона в день була завищена. Зараз на одну особу менше і поранених набагато менше. Сьогодні вранці вони випускають черговий прес-реліз, в якому описують бої під Красногорівку. Шановне панство, а люди загинули тільки під Красногорівкою? Чи на Луганщині троє загиблих вони рахують? Чому ви приділяєте увагу тільки одним, не приділяєте увагу іншим? Чи той військовослужбовець, який позавчора загинув від кулі снайпера в Зайцево, він теж не рахується?
Розумієш, всі б'ються головою про те, щоб якось метода подачі інформації була більш оперативною, більш правдивою і більш точною, це поки що результату ніякого не приносить. Ми отримуємо громадськість і всі люди в соціальних мережах, і так само і ви, журналісти, отримуєте, черпаєте цю інформацію з офіційних джерел. Але вона періодично, ну, доволі часто є хибною. Як показують останні бойові дії, прес-служба не справляється або вона не хоче з цим справлятися і за вказівки командування. Ну, це все. З моєї точки зору, інформація має виглядати наступним чином. Якщо боєць загинув, казати, де він загинув, при яких обставинах, від чого, і е, показувати це людям якомога частіше. Тому що оці от якраз прес-релізи, вони дискредитують громадськість, це по-перше. Вони, е, по-друге, відбивають бажання, ну, знаєш, народ України вже, армія в очах людей починає якоюсь іншою ставати. Закритою, скритою, там сидять бюрократи, там сидять кабінетні щурі, е, толку туди підписувати контракт, якщо це, ну, армія нічим не відрізняється від того, яка була до війни. Там повний маразм, квадрат не котять, кругло носять. А в принципі, от <laughs> такі прес-релізи так і це і показують. Нічого не міняється. Це,
Ну, все одно мова, я так розумію, не йде про заниження конкретних цифр, в чому нас часто ворог намагається звинуватити на офіційні джерела. Тобто мова про це не йде.
е, розумієш, е, ми з тобою перед ефіром обговорювали, як написаний прес-реліз. Щоб порахувати кількість загиблих і поранених, це треба там розшифрувати цей прес-реліз, або дати вже офіційний запит, або просто підняти трубку, позвонити в прес-службу штабу, а той запитатись: хлопці, я не розумію, поясніть, там, наприклад, як сьогодні зранку було, вони написали в тексті про одного, а потім дали ще п'ятьох. Без фрази «загалом» за добу, а просто загинуло п'ятеро. І ти сидиш, думаєш, це загинуло п'ятеро чи загинуло шестеро? Було поранено, наприклад, там п'ятеро чи шестеро бійців.
За добу, за день є, зранку або вночі і
З вечора. І от ти сидиш, оце от путаєшся. Тобто, так, дійсно, у них е, звітовий прес-реліз станом за день е, виходить е, кожного дня о шостій вечора і е, за добу кожного дня о шостій ранку.
в шостій-сьомій ранку, так десь так.
Вчора просто була от така от катавасія, всі е, послались на Лисенка, потім всі е, почали ссилатись на прес-службу штабу АТО, е, і врешті-решт вже навіть так дивишся, люди між собою <laughs> починають сваритись. І дійсно це є гнів, тому що, ну, наприклад, мені цікаво, от у мене є друг, багато друзів, які зараз на передовій. Я за них переживаю, мені цікаво, де відбувались бої. Але цього немає.
Цього немає, і ми отримуємо офіційну інформацію про загиблих тільки десь через годин вісімнадцять. Це є неправильно.
Ну, ось, власне, ми продовжимо. У нас зараз невеличка пауза, а потім ми повернемось до наших глядачів.